Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення популярного автомобіля Renault Scenic з 2006 по 2020 рік. Будемо говорити про дизельні двигуни 1,5, тому що якщо ми дивимося по автомобілям, які завозяться в Україну, двигун 1,5 саме в Renault Scenic є самим популярним, і кількість цих автомобілів найбільша. І логічно, що 1,5 він дешевший в розмитненні, ніж 1,9. Сьогодні будемо говорити про три покоління: це друге, третє та четверте покоління. Всі ці покоління вони мали двигун 1,5 дизель. Отже, поїхали. Зараз на своїх екранах ви бачите табличку прохідних цін Renault Scenic з 2006 по 2020 рік. Мінімальна критична ціна – це та ціна, за якою митниця пропустить ваш автомобіль з дизельним двигуном 1,5, і митні платежі. Перший автомобіль – це 2006 рік. Ми маємо мінімальна прохідна ціна 700 євро, митні платежі 87 200 гривень. І далі буде йти подорожчання. 2007 рік 800 євро, митні платежі 88 500 гривень. 2008 рік 1000 євро, митні платежі 85 800 гривень. 2009 мінімальна прохідна ціна в Купчі 1300 євро, митні платежі 84 тисячі гривень. І далі, 10 рік, мінімальна прохідна 2000 євро, митні платежі 88 тисяч 100 гривень. 11-й, мінімальна прохідна 2500 євро, митні платежі 89 тисяч. 12-й, мінімальна прохідна 3000 євро, митні платежі 90 тисяч 300 гривень. 13-й, йде вже подорожчання, митні платежі вже на 5 тисяч дорожчі, 95 тисяч 300 гривень. І мінімальна прохідна 3800. І так до 2020 року буде йти подорожчання. Суттєве подорожчання ми спостерігаємо в більш новіших автомобілів. Коли ми дивимося, наприклад, 18 і 19 рік, різниця 20 тисяч гривень. От 18 рік мінімальна прохідна ціна 9 тисяч євро, митні платежі 135 тисяч 300 гривень. А ось вже наступний рік, 19-й, ми маємо мінімальну прохідну 11 тисяч євро і митні платежі на 20 тисяч гривень дорожче – 155 тисяч 500 гривень. Отже, який ми можемо зробити висновок? Автомобілі, які йдуть більш новіші, саме Renault Scenic, на них розмитнення йде набагато дорожче, якщо ми говоримо про дизельні двигуни. Коли ми дивимося старіші автомобілі, такі як там 2006 рік, то там митні платежі майже такі, як на бензині, 2000 євро, 87 тисяч 200 гривень. Саме через це ці автомобілі, вони користуються популярністю в Україні. І якщо ми подивимося автомобілі, які завозять в Україну, то, як правило, і завозять до 14, до 15 року ті автомобілі, які в Європі вже недорогі, відповідно до цін в Україні, і які в розмитненні також недорогі. Причому, що маємо дизельний двигун, а не бензиновий.
Також українці, які повертаються зараз за кордону, вони спостерігають велику кількість черг автомобілів на кордоні. Чому так відбувається? Коли ми їдемо з Європи в Україну, українці як кажуть? Я кажу, як ви вибираєте кордон, коли ви повертаєтесь назад? Вони кажуть, ми беремо Google Map і по Google Map поїхали. Але це є неправильно. Потрібно, коли ви їдете, дивитись чергу на кожному пункті пропуску окремо. Наприклад, якщо ви повертаєтесь, дивитесь, на Краківці черга 4 години, Устилуг черга 8 годин, Смільниця черга 30 хвилин. То, звичайно, краще проїхати цих 30, 40, 50 кілометрів і не стояти в черзі 10-12 годин. Коли ви женете свої автомобілі в Україну під розмитнення, ми готуємо вам документи для перетину кордону і обов'язково дивимось стан черг і перевіряємо документи, щоб з документами все було добре. Тому що найулюбленіша справа українців – це приїхати на кордон без всіх документів, таких як експортна декларація EX1, і їх поляки залюбки розвертають і вони виїжджають назад. І багато українців мені кажуть, скільки разів хотіли домовитись з поляками, але поляки хабарів не беруть, розвертають. Оце правильний підхід до державної служби. Надіємось, що наші митники так само все роблять, не беруть хабарів і роблять свою справу правильно. А ми, українці, як завжди, бажаємо кожному з вас перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!